Судове засідання оголошується відкритим по справі за клопотанням слідчого Охтирського відділу поліції ГУ Н П в Сумській області Старк, погодженого з прокурором Охтирської місцевої прокуратури Пироговим, стосовно Войтенка Володимира Володимировича про відсторонення від посади. Судове засідання прибув підозрюваний по справі. Анкетні дані його встановлені. У вас не змінилися анкетні дані, Володимир Володимирович?
Ні, ні, ваша честь, нічого не
Контактні номера телефонів, ні? Не змінилися?
Ні, нічого не змінилося.
Добре. Присядьте. Повідомляю, що справа розглядається судом у складі головуючого судді Ковальова, секретар Байдаленко з участю прокурора Страшок, захисника Кубіна. Роз'яснюю вам, Володимир Володимирович, право відводу суду, секретарю, прокурору, захиснику. Відводи будуть?
На даний час немає.
Прокурора, захисника?
Відсутня, ваша честь.
Добре. Пам'ятку про права ви в минулому засіданні отримували, так?
Так, не.
Познайомилися з нею?
Да.
Добре. Крім цього, вам повідомляю, що ви маєте давати пояснення по справі, маєте право давати пояснення по справі, заявляти клопотання відводи, подавати докази на свої доводи заперечення, оскаржувати рішення суду, а також користуватися іншими правами, передбаченими законом. Права вам зрозумілі?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Додаткового роз'яснення не потребує?
Не потребує.
Не потребує. Добре. Будуть клопотання у вас?
Так, клопотання у мене одне, що на, на минулому засіданні е, долучити до, до процесу мого захисника, з яким заключений договір, Петишинця Василя Васильовича.
Е, Так, добре.
Передавати вам чи договір?
Клопотання усне, письмове?
Усне і договір.
Будь ласка.
Копія свідоцтва.
Будь ласка. Так, добре. Так, ну, присутнім учасникам провадження повідомляю, що це вже у нас інша справа, поэтому, будь ласка, до вас, Василь Васильович, підтверджуючи документи оригінали, подайте, будь ласка.
Ага, оригінал договору не було. А, Ваша честь, е, достатньо буде свідоцтва про право на здійснення адвокатської діяльності і посвідчення, оскільки договір завірений.
Так. Добре.
Передайте, пожалуйста. Суду.
Так, добре, судом оглядається оригінал е, свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю на ім'я Матішинець Василя Васильовича, а також посвідчення адвоката, е, особа перевірена. Е, Яка думка буде ваша, Василь Васильович, з приводу того, щоб вас е, допустити? Питання стоїть про заміну адвоката, призначеного регіональним е, центром, чи як? Володимир Володимирович? Оскільки у вас призначений регіональним центром безплатний адвокат, тому я вас уточняю, питання стоїть про заміну безкоштовного адвоката тим адвокатом, з яким ви уклали угоду.
Що я вважаю адвоката Матішинця?
Я бажаю, щоб мене захищав е, захисник Матішинець, а по е,
А це другий я
Кудін?
Кудіну у мене тут на розсуд, на розсуд суду.
Ну, добре. Е, добре. Е, яка буде думка у вас, Олександр Михайлович?
Ваша честь, е, відповідно до положення про е, надання безоплатної вторинної правової допомоги, е, держава не може фінансувати безкоштовного адвоката, якщо особа уклала договір з приватним адвокатом, який здійснює захист її інтересів. Тому е, прошу здійснити е, заміну захисника, так як е, відповідно до даного положення я не можу здійснювати е, виконання своїх функцій.
Так, добре. Е, прокурора, яка думка з приводу заміни адвоката?
Я не заперечую проти заміни.
Добре. Василь Васильович, яка ваша думка з приводу клопотання підозрюваного?
Ваша честь, я вважаю, що клопотання Войтенка Володимира Володимировича в частині залучення мене в якості захисника цілком обґрунтовано. Мною подані суду через мого підзахисного належним чином оформлені документи, це договіри, свідоцтво, які є достатніми для того, щоб допустити мене до участі в якості захисника. Я є діючим адвокатом, який зареєстрований в єдиному реєстрі адвокатів України. Тому я прошу дане клопотання задовольнити, допустити мене до участі у справі в якості захисника Войтенка Володимира Володимировича.
Так, добре. Добре. Суд, радячись на місці, ухвалив замінити адвоката, призначеного регіональним центром безоплатної допомоги Кудіна Олександра Михайловича для участі у судовому провадженні про відсторонення від посади Войтенка Володимира Володимировича на захисника Матішинець Василя Васильовича, який надав договір про надання правової допомоги від дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року і документи, які підтверджують його повноваження. Будь ласка, ви можете бути вільним. Заміненому адвокату Матішинець роз'яснюю, що справа розглядається в судовому складі головуючого судді Ковальова, секретар Байдаленко, з участю прокурора Страшок. Будуть у вас відводи чи самовідводи?
Самовідводів немає, ваша честь, оскільки не встановлено обставин, які виключають мою участь у якості захисника в судовому процесі.
Ваша честь, в мене, значить, фактично, оскільки головуючий в справі брав участь у іншому процесі, і, як відомо, учасникам процесу мною було заявлено відвід слідчому судді з підстав, передбачених пунктом чотири частини один статті сімдесят п'ять Кримінального процесуального кодексу України. Я прошу суд в даному випадку перед тим, як з'ясувати питання, чи наявні відводи, чи ні, вирішити питання про оголошення в даному судовому засіданні перерви для розгляду мого відводу, який був заявлений слідчому судді Ковальовій, і розгляду цього відводу. Якщо таке клопотання судом не буде задоволено, то в мене підготовлена письмова заява про відвід з аналогічного змісту вже в цьому в зв'язку з розглядом клопотання про відсторонення від посади Войтенка Володимира Володимировича.
Зрозуміло.
То прошу суд тут...
Письмова заява. У вас письмова заява?
Так, письмова, ваша честь. Письмова заява аналогічного змісту, яка була оголошена.
Про, від... про відкладення у вас письмова заява?
Ні, усна, ваша честь. Я прошу відкласти для надання нам можливості взяти участь в тринадцять годин десять хвилин у розгляді е, відповідного заяви, моєї заяви письмової про відвід е, слідчому судді Ковальової у іншого судді, слідчого судді е, Охтирського міськрайонного суду Сумської області.
Так, добре, зрозуміло. Володимир Володимирович, підтримуєте клопотання вашого захисника?
Так, повністю підтримую.
Яка думка прокурора з приводу заявленого клопотання про, про надання перерви чи відкладення розгляду справи?
Щодо, щодо відкладення надання перерви для розгляду клопотання про відвід слідчому судді Ковальова, я хотів би зазначити наступне. Мною о тринадцятій годині подана заява до Охтирського, до Охтирського міськрайонного суду Сумської області до судді Мовчан, яка згідно автоматичного розподілу визначена суддею, яка буде розглядати відповідний відвід судді Ковальовій, з приводу того, щоб була зроблена перерва для того, щоб нам дали можливість по суті розглянути клопотання про відсторонення від посади підозрюваного Войтенка. Враховуючи статтю вісімдесят першу Кримінального процесуального кодексу України, де передбачено порядок вирішення питання про відвід, там вказано, що при розгляді відводу має бути вислухана особа, якій заявлено від, якій заявлено відвід, якщо вона бажає дати пояснення, а також думка осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. Так як я, як прокурор, особисто звертався з відповідним клопотанням про обрання запобіжного заходу, підписував його та виявив бажання надати пояснення щодо безмотивованого відводу слідчому судді при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу, моя заява повинна згідно чинного законодавства бути задоволена, тому справа щодо відводу буде, буде відкладена, на мою думку. Крім того, хотів би зауважити, що щодо наступного питання, так, канцелярія, вона належним чином зареєстрована і зараз перебуває у суді Мовчан.
Ви в канцелярію подали заяву?
Е, Також хотів би зауважити щодо е, заявленого відводу слідчому судді Ковальовій. Вони раніше вже заявлявся вказаний відвід, а тому відвід не обґрунтований, не мотивований та згідно частини четвертої статті вісімдесят першої, якщо повторно заявлений відвід має ознаки зловживання правом з метою затягування кримінального провадження, суд, який здійснює провадження, має право залишити таку заяву без розгляду, без направлення відповідної заяви згідно статті тридцять п'ятої Кримінально-процесуального кодексу для автоматичного розподілу. Тому прошу скористатися цим правом і розпочати все ж таки розгляд по суті відсторонення від посади. Все.
Зрозуміло. Е, так, значить, е, з приводу клопотання захисника про оголошення перерви чи відкладення розгляду справи для розгляду, для участі підозрюваного його захисника у судовому розгляді відводу головуючому судді за попередньою справою, суд, радячись на місці, врахувавши думку осіб, які беруть участь в розгляді справи, ухвалив в задоволенні цього клопотання відмовити, оскільки приймається до уваги повідомлення прокурора про те, що суд, який розглядатиме відвід, належним чином повідомлений про те, що мається поважна, поважна причина неявки на тринадцяту десять. Продовжуйте судове засідання. Будуть ще клопотання по справі?
Е, також честь, враховуючи, ваша честь, я не розумію, навіщо прокурор орієнтує суд на порушення норм процесу, оскільки я звертаю увагу, що заява про відвід судді подана в рамках кримінального провадження, а не розгляду справи про відсторонення від посади чи е, обрання запобіжного заходу.
Будь ласка.
В рамках кримінального провадження. Тобто розглядається питання, чи дійсно в даному випадку головуючий справі е, є в даному випадку неупереджений, чи він є упереджений. Це суд повинен вирішити. І це стосується не тільки одного, будемо так казати, клопотання, може бути десять клопотань. І в кожному клопотанні не потрібно заявляти. Так само і прокурору я не повинен заявляти відвід в кожному судовому засіданні. Якщо йому задоволено відвід в кримінальному провадженні, то це є остаточним питанням і вирішеним. У зв'язку з вище викладеним, шановний суд, враховуючи те, що <clears throat> все ж таки я як захисник не можу допустити нерозгляду питань, які у мене особисто викликають сумнів в неупередженості головуючої судді, оголошую повторно заяву про відвід судді. У відповідності до пункту чотири статті один статті сімдесят п'ять Кримінального процесуального кодексу слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. У даному кримінальному провадженні головуючим по справі слідчим суддею Ковальовою було вчинено процесуальні дії, які вказують на її явну зацікавленість та упередженість, що полягає у порушенні норм кримінально-процесуального закону з метою задоволення у найкоротші строки заявленого слідчим клопотання про відсторонення від посади першого заступника Сумського міського голови Войтенка.
З процесуальних документів, в тому числі й ухвал суду, які не передбачені діючим ка пе ка України, винесеними з метою штучного створення законності злочинних дій працівників поліції, вчинених стосовно Войтенка, вбачається і особиста неприязнь до Войтенка з боку слідчого судді. У судовому засіданні, яке відбулося сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року, слідчим суддею задоволено заяву Войтенка про відмову від захисника адвоката Матішинця та відкладено розгляд справи на наступний день на десяту годину і надано Войтенку час для пошуку іншого захисника. Під час відкладення розгляду справи на наступний день слідчий суддя Ковальова продовжила розгляд справи без захисника та розглянула в судовому засіданні клопотання про виклик свідків, здійснивши позапроцесуальне спілкування з потерпілим прокурором та Войтенком, відмовивши йому в задоволенні клопотання про виклик свідків. Після цього, демонструючи явну неприязнь до адвоката Матішинця, не дивлячись на те, що розгляд справи було відкладено на наступний день, перевищуючи свої службові повноваження та здійснюючи психологічний тиск на адвоката, видалили Матішинця з залу судового засідання. Крім цього, дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, будучи належним чином повідомлений про час і місце розгляду справи на дванадцяте вересня на тринадцяту нуль нуль, клопотання про відсторонення від посади, Войтенко завчасно повідомив суд про неможливість його явки до суду в зв'язку з участю у іншому кримінальному провадженні та за станом здоров'я, оскільки е, з дванадцятої до дванадцятої тридцяти дванадцятого вересня перебував на прийомі у лікаря, що є поважними причинами, про які Войтенко завчасно повідомив суд. В той же час слідчим суддею безпідставно винесено одну ухвалу про застосування до Войтенка примусового приводу та грошового стягнення. Вказаний привід не виконано. Про час і місце наступного судового засідання Войтенка не повідомлено. Не дивлячись на те, що Войтенко не був повідомлений про час і місце судового розгляду, був відсутній за місцем постійного проживання та в місті <clears throat> та в Сумській області у службових цілях, слідчий суддя повторно виніс ухвалу, застосував до Войтенка привід на п'ятнадцяте вересня на дев'яту годину тридцять хвилин. Не дивлячись на те, що Войтенко не був повідомлений про час і місце судового розгляду, був відсутній за місцем постійного проживання та в Сумській області в службових цілях, слідчий суддя повторно виніс ухвалу та продовжив дію ухвали про привід, яка фактично була виконана, оскільки до цього часу Войтенко був затриманий працівниками поліції в місті Чорноморськ Одеської області і застосував до Войтенка, продовжив дію ухвали про привід на наступний день, знову не повідомивши Войтенка про час і місце розгляду справи. Відповідно до статті тридцять п'ять, сто тридцять п'ять ка пе ка України, особа викликається до слідчого прокурора, слідчого судді суду шляхом вручення повістки про виклик, надіслання її поштою, електронною поштою чи факсимільним зв'язком, здійснення виклику по телефону або телеграмою. У разі тимчасової відсутності особи за місцем проживання, повістка для передачі їй вручається під розписку дорослому члену сім'ї особі чи іншій особі, яка з нею проживає, житлово-експлуатаційної організації за місцем проживання особи або адміністрації за місцем її роботи. Повістка про виклик вручається особі працівником органу зв'язку, працівником правоохоронного органу, слідчим прокурором, а також секретарем судового засідання, якщо таке вручення здійснюється в приміщенні суду. Особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про нього іншим шляхом не пізніше, ніж за три дні до дня, коли вона зобов'язана прибути за викликом. У випадку встановлення цим кодексом строків здійснення процесуальних дій, які не дозволяють здійснити виклик зазначений строк особа має отримати повістку про виклик або бути повідомлений про нього іншим шляхом якнайшвидше, але в будь-якому разі з наданням їй необхідного часу для підготовки та прибуття за викликом. Такі повістки про виклик після дванадцятого вересня Войтенку не надсилались поштою та не вручались. Відповідно до статті сто тридцять шість, належним підтвердженням отримання особою повістки про виклик або ознайомлення зі змістом іншим шляхом є розпис особи про отримання повістки, в тому числі на поштовому повідомленні, відеозапис вручення особи повістки, будь-які інші дії, які підтверджують факт вручення особи повістки про виклик або ознайомлення з її змістом. Докази отримання повісток Войтенком після дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року в матеріалах справи відсутні. Відповідно до статті сто тридцять вісім поважним ка пе ка України поважними причинами неприбуття особи на виклик є відсутність особи в місці проживання протягом тривалого часу, внаслідок відрядження, подорожі тощо, тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я в зв'язку з лікуванням за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад та несвоєчасне одержання повістки про виклик і інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик. Войтенко після дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року був відсутній у місці проживання протягом тривалого часу внаслідок відрядження та хвороби та перебував за межами Сумської області. А, тому, тому він був відсутній в судовому засіданні з поважної причини. Відповідно до статті сто тридцять дев'ять ка пе ка України, тільки якщо підозрюваний був встановлений цим кодексом порядку викликаний, підтвердження, є підтвердження про отримання ним повістки, без поважних причин не з'явився або не повідомив суд про причини неявки, до нього може бути застосований привід. Як вбачається з матеріалів справи, Войтенко повідомив суд про поважність причини неприбуття до суду на дванадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року. А про інше судове засідання взагалі повідомлений не був. Відповідно до статті сто сорок ка пе ка України, привід полягає у примусовому супроводженні особи, до якої він застосовується, особи, яка виконує ухвалу про здійснення приводу до місця її виклику в зазначений в ухвалі час. Закон не передбачає продовження строку виконання ухвали про привід. Відповідно до частини три статті сто сорок два слідчий суддя або суд, встановивши, що особа, яка зобов'язана з'явитись на виклик слідчого судді, була викликана у встановленому цим кодексом порядку, зокрема, наявне підтвердження отримання нею повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим чином, та не з'явилась без поважних причин або не повідомила про причини свого неприбуття, постановляє ухвалу про здійснення приводу такої особи. У даному випадку слідчий суддя пересвідчила, що Войтенко Володимир Володимирович про час і місце розгляду справи не повідомлявся, повістки йому за місцем проживання не надсилались. Крім цього, слідчим суддею не було винесено окремої ухвали про накладення грошового стягнення на Войтенка Володимира Володимировича А зазначено про це в ухвалі про привід. Такими діями слідчий суддя позбавив Войтенка права на скасування вказаної ухвали, передбаченої статтею сто сорок сім ка пе ка України, обмеживши його права. Відповідно до статті сто сорок сім передбачено, що особа, на яку було накладено грошове стягнення та яка не була присутня під час розгляду цього питання слідчим суддею судом, має право подати клопотання про скасування ухвали про накладення на неї грошового стягнення. Клопотання подається слідчому судді суду, який виніс ухвалу про накладення грошового стягнення. Слідчий суддя суд, визнавши доводи особи обґрунтованими, може самостійно скасувати ухвалу про накладення грошового стягнення, а в іншому випадку призначає судове засідання. Слідчий суддя суд скасовує ухвалу про накладення на особу грошового стягнення за результатами його розгляду в судовому засіданні, якщо буде встановлено, що стягнення накладено безпідставно. Отже, закон не передбачає часткове скасування ухвали про привід, а тому такі дії слідчого судді суттєво обмежили право на захист підозрюваного Войтенка. Враховуючи викладені обставини, обґрунтовано викликає сумнів неупередженість слідчого судді в даному кримінальному провадженні. Відповідно до пункту один статті шість Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи безстороннім судом. Згідно статті сімнадцять Закону України про виконання рішень за застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справ конвенцію та практику суду як джерело права. Згідно пункту дванадцять висновку номер один дві тисячі першого року Консультативної ради європейських суддів для Комітету міністрів Ради Європи про стандарти незалежності судових органів та незмінність суддів зазначено, що незалежність судової влади означає повну неупередженість з боку суддів при винесенні судових рішень щодо сторін у судовому розгляді. Судді повинні бути безсторонніми, вільними від будь-яких зв'язків, прихильності чи упередженості, що впливає або може сприйматися як таке, що впливає на здатність судді приймати незаконні рішення. У цьому випадку незалежність судової влади є втіленням загального принципу «ніхто не може бути суддею у власній справі». Значення цього принципу виходить далеко за конкретні інтереси певної сторони у будь-якій суперечці. Судова влада повинна користуватись довірою не тільки з боку сторін у конкретній справі, але й з боку суспільства в цілому. Суддя повинен не тільки бути реально вільним від будь-якого невідповідного упередження або впливу, але він або вона повинні бути вільними від цього і в очах розумного спостерігача. В іншому випадку довіра до незалежності судової влади буде підірвана. Враховуючи дані обставини, керуючись пунктом один статті шість Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, пунктом чотири статті один статті сімдесят п'ять ка пе ка України, прошу задовольнити заяву про відвід, здійснити відвід слідчого судді Ковальової О О у даному кримінальному провадженні. Додаток. Копія повістки та копія медичної довідки про поважність причини Войтенка неприбуття у судове засідання, за яким йому було оголошено привід. Ось, будь ласка, заява аналогічна звіту.
Е, Добре. Володимир Володимирович, до вас запитання. Яка ваша думка з приводу заявленого суду?
Так, ваша честь. Ваша честь, я повністю підтримую заяву про відвід судді і також наголошую на цьому.
Е, скажіть, будь ласка, у мене до вас таке запитання. Це в порядку вирішення заяви про відвід. Е, значить, е, в судовому засіданні сьомого вересня, де були ви присутні, ви заявляли про відмову від захисника адвоката Матішинець, і ваше клопотання було задоволено. На даний час змінилися обставини щодо захисту вашого цим адвокатом?
Так, змінилося, я визначився все-таки, що будемо працювати далі і захищати мене буде Василь Васильович Матішинець.
Угу.
На той момент ситуація виникла така, що, по суті, я не заявляв його на той процес як захисника, а без мене, ну я не знаю, хто, прокурор чи як це було визначено, що Василь Васильович є захисником якраз у цьому, у цьому провадженні. Тому чому я так і прийняв таке рішення. Тому зараз,
Ні, я вам нагадаю, що до справи, пробачте, що вас перебиваю, е, до справи було надано договір про надання правової допомоги, який був укладений між вами і цим адвокатом Матішинець.
да.
Е, І знову ж надається договор про надання правових послуг, е, так, е, так, і посвідчено було адвокатом Матішинець.
Ні, то справа розглядалася Зарічним судом е, міста Суми. А ця справа, коли була перенесена на, ну, до Охтирського міськрайонного суду, то ми не домовлялися, не визначалися з Василем Васильовичем. Він був запрошений, але на той момент було прийнято таке рішення мною.
А можете пояснити, коли вам суд роз'яснював право відводу захисника в судовому засіданні сьомого вересня, чому ви не заявляли відвод, якщо ви можете на таке запитання відповісти?
Я не пам'ятаю.
Якщо ви кажете, що адвокат ви не визначились, адвокату відводів не заявляли, в судовому засіданні відмовились від цього адвоката. На даний час обставини змінились чи залишились ті самі?
Василь Васильович Матішинець на даний час по договору, по договору являється моїм захисником, і я йому повністю зараз довіряю.
Ви йому довіряєте захищати вашу, вашу право?
Так.
Зрозуміло.
Ваша честь, дозвольте я доповню,
Так?
Будь ласка.
оскільки я також і був учасником цього договору.
Ну да, будь ласка.
А, суду спочатку був наданий договір е, попередній, який у нас укладений, в тому числі і на розгляд справи в Зарічному суді. Е, Після того, як Володимир Володимирович відмовився від мене, був укладений інший договір від дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, тобто після того вже цих подій. Відмова від захисника Войтенка була пов'язана, я розголошую ці дані з його дозволу, з тим, що в тому судовому процесі я вбачав як захисник, що я не зможу надати йому належної правової допомоги, оскільки фактично судовий процес був спрямований на, на те, щоб в будь-який спосіб з порушенням норм процесу відсторонити його від посади, не вирішити судовий спір, а, а також розглянути клопотання. А саме ось відбувались такі процеси, які не давали мені можливості захистити свого клієнта належним чином. На даний час Оскільки е, досягнуто було всі суттєві умови, і ми достатньо підготувались до розгляду справи, у нас був час, мене не визначив суд як захисника, а обрав Войтенка, ми готові в даному судовому процесі здійснювати належним чином якісний захист свого підзахисного. У мене все, дякую за увагу.
Мгм. Зрозуміло. Е, Однак я звертаю вашу увагу, що договір про надання правової допомоги, як той, який був вами укладений тридцятого квітня, так і той, що зараз наданий дванадцятого червня, вони ідентичні умови договору.
Ваша честь, я прошу звернути увагу, що в цьому...
Секунду, секунду.
Да.
І е, дія договору розповсюджується протягом всього провадження в кримінальній справі.
Да. Так, ваша честь, я звертаю вашу увагу, що захист клієнта здійснюється на підставі додаткової угоди до договору, де визначається предмет і інші умови, як це зазначено в договорі. Додаткова угода, вона охороняється в даному випадку законом України про адвокатську діяльність і адвокатуру і є адвокатською таємницею. От в цій додатковій угоді всі інші умови і описані, в тому числі і по тому договору, і по цьому договору. Суду надається лише е, засвідчення факту підстави наявності цивільно-правових відносин між мною та е, моїм клієнтом. А інші обставини щодо